Чи потрібно прогрівати електромобіль? Коли я вперше задав це запитання в пошуку Google, то кілька перших статей, які я отримав в результатах пошуку, що нічого не треба прогрівати, тому що електромобіль сів і поїхав, він не заводиться, там немає паливно-мастильних матеріалів, йому не треба нагрівати там рідини, мотор і інші агрегати, які є види ДВЗ. От. Але насправді це не так. Особливо це не актуально при певних умовах. Розкажу про яких. Навіть та сама Тесла, якщо ви зайдете в режим енергія, побачите, що в холодну пору там буде писати, що найкраще, коли Тесла знаходиться підключена до розетки. Що це означає? Наприклад, ви поставили машину на зарядку, зранку вам треба кудись їхати, і якщо ви запустите прогрів машини там за 10 чи за 15 хвилин до поїздки, то, по-перше, ви сядете в теплу, комфортну машину, а по-друге, воно прогріє з розетки не тільки салон, а ще й вашу батарею. І якщо помічали, думаю, більшість власників електромобілів, особливо без теплових насосів, що в перші кілометри після там нічної там стоянки авто чи простою авто, воно дуже великий розхід іде в кіловатах. От. І щоб цього не було, найкраще прогрівати авто, прогрівати батарею перед поїздкою і робити це від розетки. Що ви отримаєте в результаті? Комфортну теплу машину, в якій їхати, прогріту батарею і знову ж таки запас ходу, тому що поки ви будете їхати, не буде з батареї братися розряд, а він візьметься з розетки. І там, якщо ви зарядили до 80%, то у вас буде 80% на момент старту поїздки, а не типу там 74 чи 75%, тому що 5 у вас піде на прогрів батареї, салону і, типу, і всього іншого. Так що користуйтесь.